Всім привіт! Сьогодні готуємо сирні слойки. Готуються просто та швидко. А мої вирішили показати вам свою смачну серединку. До кисломолочного сиру додаємо цукрову пудру і за бажанням ванільний цукор, сметану та усе гарно перемішуємо. Якщо вам важко, можете збити блендером. Відкладаємо вбік і беремо наше розморожене листкове тісто. Присипаємо борошном та розтачуємо. Обрізаємо, щоб була рівна форма. І вирізаємо квадратики. Беремо один з них та кладемо туди начинку. І закріплюємо кутиками. Для краси по краях можна видовжити. Ну, щось таке у мене вийшло, повторимо з іншими. Взагалі загортати можете як хочете, але мені захотілося спробувати таким способом. Беремо противень і викладаємо на пергамент наші слойки. Змащуємо їх збитим яйцем. Трішки посипаємо цукром і в центр додаємо кунжут. Кладемо випікатися в розігріту духовку. Після дістаємо, даємо холонути та смакуємо. Як бачите, в мене вони повністю готові, але вирішили відкритися. Ну я вважаю, головне, що вони смачні. А ви не забувайте підписатись на канал та поставити лайк.